Нормально так.
Дивіться, які носочки веселенькі у нас сьогодні, а? <laughs> Без натяків такі.
Такі не палівні, да?
<laughs> Да.
Це мої улюблені носочки.
Да. Це ти, не, як це, вдалі, да? Да.
Я такі знайди спроби.
Ага.
Більше на ступню тиснуть, да? В кінці. Отут.
Угу.
Ну, як боляче, ну так, підливає.
Так, погнали, згинаємо. І розгинаємо. І ще згинаємо. І розгинаємо. Точки. І ще раз. Стоїмо.
<laughs> Два.
Ну давай, погнали. Угу.
Василий шкафа.
О, ми знову до нього приїхали. Ой, це взагалі любов. Пошли вверх. Все, он держит, видите, руки выпрямил, хоп. Да, ну если надо быстрее, быстрее, понятно. Бабок. У нас тут водокачка. <laughs> Просто зверь. Чик. И фиксация. Оп. Огонь.
Коли я сиділа, було набагато боляче.
Потому что поменяли положение тела.
Дешевле плече.
Так, сьогодні ми в Кропивницькому, гарне місто, трудимося, навчаємось, рухаємось. Моделі у нас найкращі. Дякую.
У всех зависит.
Да-да, треба розсипати по плечу. Вище, вище, вище. Да-да, треба розсипати по плечу. Вище, вище, вище.
Нормально.
Дивіться, які носочки веселенькі у нас сьогодні, а? <laughs> Без натяків такі.
Такі не палівні, да?
<laughs> Да.
Це мої улюблені носочки.
Да. Це ти, не, як це, вдалі, да? Да.
Я такі знайди спроби.
Ага.
Більше на ступню тиснуть, да? В кінці. Отут.
Угу.
Ну, як боляче, ну так, підниває.
Так, погнали, згинаємо. І розгинаємо. І ще згинаємо. І розгинаємо. Точки. І ще раз. Стоїмо.
<laughs> Два.
Ну давай, погнали. Угу.
Василича шкаф.
О, ми знову до нього приїхали. Ой, це взагалі любов. Пошли вверх. Все, он держит, видите, руки выпрямил, хоп. Да, ну если надо быстрее, быстрее, понятно. Себе локоть.
Ось тут водокачка. <laughs> Просто зверь. Чик. І фіксація. Оп. Огонь.
Коли я сиділа, було набагато боляче.
Потому что поменяли положение тела.
Більше жорсткіше.
Так, сьогодні ми в Кропивницькому, гарне місто, трудимося, навчаємось, рухаємось. Моделі у нас найкращі. Дякую.
У всіх зависить.
Да-да, треба розсипати по плечу. Вище, вище, вище. Да-да, треба розсипати по плечу. Вище, вище, вище.